Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack, і це мої прогнози на шоу, яке пройде в WWE під назвою wwe Money in the Bank 2023 року. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Перший у нас матч — це матч з WWE Intercontinental Championship. Гюнтер проти Мета Рідла. Матч цікавий. Цікаво, чи зможе Рідл закінчити reign Гюнтера, або ж WWE хочуть побити рекорд Honky Tonk Man. Сам по собі матч повинен бути хороший, брутальний, інтригуючий. Сподіваюсь, Гюнтер буде сам, без своїх людей. Так набагато цікавіше. Ставлю на захист, тобто Гюнтер. Наступний матч — це матч за WWE Women's Tag Team Championship. Ронда Роузі, Шейна Безлер проти Лів Морган і Ракель Родрігес. Матч, який особисто мені не цікавий. Краще, все-таки вони б зробили матч за об'єднання титулів не на Смеку, а, наприклад, тут. Була б хоча б інтрига, як ніяк Ісла Доун і Алба Фаєр, вони британки, а шоу в Британії. А так, якщо по матчу, який у нас зараз, то я не бачу перемоги Лів Морган і Ракель Родрігес, у них просто немає шансів. Наступний матч — це матч Коді Роудс проти Домініка Містеріо. Матч, який поставили чисто заради того, щоб Коді Роудс був зайнятий чимось перед матчем з Броком Леснаром на SummerSlam. А так, якщо дивитися на цей матч, або то, що показали нам на Raw, то показали вони те, що Домінік Містеріо маленький хлопчик, який б'є зі спини і тікає. Ясна річ, що я ставлю на перемогу Коді Роудса. Наступний матч — це матч за WWE World Heavyweight Championship. Сет Роллінс проти Фіна Белора. Матч, який я чекаю, чекаю дуже сильно. Сет Роллінс і Фін Белор дуже хороші виконавці, і якщо їм дати час, то вони покажуть дуже хороший матч. В цьому матчі, я впевнений, буде інтрига, швидкість, емоції, круті моменти. Загалом хороший реслінг точно буде. Сподіваюсь, що ніхто не буде зі сторони судного дня, їх точно не треба. Загалом чекаю на цей матч і на перемогу Сета Ролінса. Наступний матч — це матч Громадянська війна в Bloodline. Roman reigns, solo sikoa проти jey uso, jimmy uso. Матч, який чекає кожен, ну я так точно чекаю. Сам feud до матчу хороший, інтригуючий, цікавий. Можна сказати, що на ньому тримається сам Смек напродовж цього ф'юду. Цікаво, хто переможе, бо як і в Джиммі Усо, і в Джея Усо є шанси, так і Романа Рейнса і Соло Сікоа є шанси.
Цікаво, чи буде зрада з боку Solo Sikoa або з боку Пола Хеймана. Сам по собі дуже хочеться подивитись на громадянську війну. У WWE дуже рідко проводять. Загалом чекаю на хороший реслінг, ставлю на перемогу Jimmy uso та Джея Усо. Напевно тому, що я впевнений, що solo sikoa зрадить Романа Рейнса або Пол Хейман. Ну і main event – це жіночий і чоловічий Money in the Bank матч. Почнемо з жіночого. Тріш Стратус проти Бекі Лінч, проти Бейлі, проти Іо Скай, проти Зеліни Веги, проти Зої Старк. Кожен матч за правилами Money in the Bank інтригуючий, тому що невідомо, хто зніме цей кейс. Багато скаже, що відомо за виконавцями, але я з вами не погоджусь. Наприклад, на Money in the Bank 2021 року багато хто ставив на перемогу Алекси Бліс або Аски, а в підсумку перемогла Нікі Еш, зараз Нікі Крос. Тому складно сказати, хто переможе. Хочеться, щоб перемогла, наприклад, Іо Скай, вона гідна. Вона має вже вирватися від рук Бейлі та стати чемпіонкою. А тепер чоловічий. Шінскі Накамура проти Рікошета, проти LA Найта, проти Сантоса Ескобара, проти Буча, проти Деміна Пріста і проти Логана Пола. У мене було три фаворити: це LA Найт, Деміан Пріст і Буч. Але після того, як додали Логана Пола, у мене таке відчуття, що може він переможе. Від матчу чекаю екшену, інтриги, швидкості, спотів. Наприклад, можна повторити спот Рікошета і Логана Пола з Royal Rumble. Складно сказати, хто переможе, бо гідні всі. Хочеться, щоб переміг хтось правильний, кому справді це потрібно. Не знаю чому, але я думаю, що напевно переможе LA Knight. Йому все ж треба вирватись вперед, а то пропадає, а на мікрофоні він хороший. Ставлю на нього. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки напиши в коментарях чому. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться багато. Всім до побачення.